21 листопада 2022 року Україна відзначатиме 9-ту річницю Революції Гідності. День Гідності та Свободи українці проголошували двічі, вийшовши на Майдан Незалежності у 2004-му і організувавши Помаранчеву революцію, і у 2013-2014 відновлюючи своє право на гідність та незалежність, утверджуючи своє прагнення бути у європейській спільноті, жити за принципами демократичного, правового, цивілізованого світу. Після перемоги Помаранчевої революції в листопаді 2005 року президент України Віктор Ющенко запровадив державне свято День Свободи 22 листопада, яке скасував у грудні 2011-го Віктор Янукович. Після Революції Гідності 13 листопада 2014 року президент України Петро Порошенко підписав указ, згідно з яким 21 листопада відзначається як День Гідності та Свободи. Гідність та честь і право на самовизначення єднають борців за свободу та незалежність України різних часів. Української революції 1917-1921 років, повстанців 20-30-х років та бійців Української повстанської армії, учасників дисидентського руху, революції на граніті, Помаранчевої революції та Революції Гідності. Помаранчева революція стала першим рішучим «ні» Москві на всі її зусилля перетворити незалежну Україну на свою колонію. Помаранчева революція 2004 року сприяла утвердженню України як самостійної держави на колишньому пострадянському просторі. Це стало одним з основних позитивних наслідків подій осені та зими 2004-го. Революція Гідності стала не просто переломним історичним моментом для України, вона стала подією, яка змінила світ. Гідність і стійкість українців, проявлена впродовж трьох зимових місяців, їх прагнення справедливості та свободи була сильнішою за весь насильницький апарат тогочасної злочинної влади, сильнішою за кийки, кулі, гранати, отруйні гази та потужну машину дискредитації та дезінформації, які надсилала Росія, щоб знищити беззбройний протест. Революція Гідності вплинула на формування якісно нових суспільних запитів щодо вдосконалення політичної системи в Україні, розбудови державних інституцій та утвердження верховенства права. Після президентських і парламентських виборів у 2014 році Україна стала асоційованим членом Європейського Союзу. Майдан 2013-2014 років засвідчив, що цінності, які обстоювали громадяни України, віддаючи за них власне життя, відмінні від тих, які пропагує Росія. Революція Гідності показала сучасним українцям справжню ціну їхньої свободи. Революція Гідності навчила наше покоління боротися. Вона продовжила пантеон наших борців. Вона дала наснагу до боротьби наступним героям цієї війни.
Революція Гідності показала нам, всьому світу, силу нашої стійкості, єдності, свободолюбності. Революція Гідності навчила нас боротися до перемоги. На знак підтримки й вдячності до всіх, хто не зламався під російським тиском, у День Гідності та Свободи спільнота «Жовта стрічка» закликає увесь світ долучитися до флешмобу. Ми закликаємо увесь світ підтримати мужніх людей, які висловлюють непокору окупації. 21 листопада пов'яжіть на одяг чи розмістіть у себе на дверях, балконі, паркані, офісі жовту стрічку на знак того, що вболіваєте за українців на тимчасово окупованих територіях та підтримуєте їхнє прагнення свободи.